Вітаю на студійному годиннику двадцять перша тридцять п'ять. Це означає, що в ефірі програма «День кандидата». Програма про те, чим займаються претенденти на головну посаду в Україні. Мене звати Андрій Ткачук і ми розпочинаємо. Петро Порошенко сьогодні вітав українських добровольців під час виступу у батальйоні оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Цей батальйон належить до Національної гвардії України. Також сьогодні він відвідав передові позиції української армії на Донеччині та зустрівся з військовослужбовцями полку «Азов», а вже ввечері поїхав на зустріч з виборцями у Ковель, що на Волині. Єдиний кандидат від партії демократичної опозиції Анатолій Гриценко сьогодні взяв участь у з'їзді українських добровольців. Там і привітав бійців зі святом.
Вітаю усіх з Днем добровольця і волонтера. Дякую за запрошення. Сьогодні не час для агітації, говорити про вибори. Я бачу людей, і їх тисячі і тисячі за межами цієї зали в Українському домі, для яких слово «проблема» не існує, які його закреслюють, пишуть слово «завдання» і досягають надзусиль для того, щоб виконати це важливе завдання.
У Анатолія Степановича сьогодні був активний день. Він провів ще, окрім того, і зустріч з директором представництва Світового банку пані Сату Кахконен, говорив про майбутню можливу співпрацю і підписав меморандум про спільні дії із лідером партії «Народний контроль» Дмитро Добродомовим.
Зовнішній курс незмінний, стандарти з перспективи вступу максимально докласти зусиль в Євросоюз і в НАТО. В країні жорстка, тверда, непорушна судова вертикаль, яка захищає права, свободи і власність кожної людини, нульова толерантність до корупції.
Сьогодні ми будемо обговорювати цю тему як основну тему нашого випуску. Пізніше поговоримо про інші е, об'єднання, які відбулися навколо Гриценко, як він став єдиним демократичним кандидатом. Поговоримо і про Андрія Садового, і про Дмитра Гнапа, і, зрештою, і про Дмитра Добродомова, і про сьогоднішній меморандум, який вони разом підписали. Це вже традиційно у кінці нашої програми. Юлія Тимошенко сьогодні зустрічалася з головою представництва Європейського Союзу в Україні послом Х'юго Мінгареллі. Повідомила послу про хід президентської кампанії і у першу чергу вона пожалілася про масштабні фальсифікації, які, на її думку, організовує команда чинного президента Петра Порошенка. А Володимир Зеленський цими днями проводить зйомки нових випусків «Вечірнього кварталу». А щодо виборчої кампанії, то продовжив хіт парад зарплатних роздумів у своєму новому влозі. Він виклав деякі думки зі своєю командою щодо можливості вчительської зарплати у, увага, чотири тисячі доларів. Здається, тут Зеленський переплюнув усіх. Також сьогодні засоби масової інформації опублікували м, певні повідомлення про те, що YouTube заблокував передвиборчий канал Зеленського за неодноразові порушення щодо спаму, оманливого вмісту чи інші відхилення від своєї політики. Однак комік повідомив свою думку.
Это неправда.
Да, уже все, ребят, уже работает. Никакие атаки хакерские, шмакерские нам не страшны. Наслаждайтесь нашим видеовлогом.
Правда, дуже хочеться нагадати, що YouTube – це трішки така складніша система, ніж просто заблокувати якийсь сайт чи зламати сторінку е, на Фейсбуці. Тому де дійсно блокують сторінки на Ютубі, коли вони не відповідають політиці цієї соцмережі. Наприклад, коли використовують чужу інформацію, плагіат чи когось ображають. Чому блокували сторінку і канал Зеленського? Я думаю, можете почитати в ЗМІ детальніше та зрозуміти. Що ж, також сьогодні вітав і українських добровольців Руслан Кошулинський. Він їм подякував за їхню службу. П'ять років тому добровольці першими стали на захист України від московського вторгнення. Їхня мужність та героїчні вчинки вкотре засвідчили: неможливо здолати тих, хто інтереси нації і держави цінує понад усе на світі, сказав єдиний кандидат від націоналістів. Радикал Олег Ляшко сьогодні був у Верховній Раді та вітав добровольців з трибуни парламенту.
Наша команда приєднується до привітань добровольцям, але водночас ми звертаємося до Президента Порошенка із вимогою підписати і дати амністію восьми тисячам добровольців, які сьогодні сидять по тюрмах роками, багато із них по вигаданих звинуваченнях. Терористам, сепаратистам, які переходять сюди по програмі С Б У "Вернись додому", їм звільняють від відповідальності.
Рухівець Віктор Кривенко теж сьогодні був на робочому місці. Він провів у кулуарах Верховної Ради брифінг, на якому розповів, що Миколаївська районна державна адміністрація у Львівській області разом із селищною радою Дрогобича планує відкрити кар'єр на місці видобутку піску. І там хоче, власне, видобувати на території площею тридцять дев'ять з половиною гектарів, де знаходяться об'єкти культурної спадщини, а саме комплекс фортифікаційних та інженерних споруд фортеця міста Миколаїв. Саме тому він звернувся щодо цієї проблеми, аби її вирішили, не дозволили будувати кар'єр, до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, генерального прокурора України Юрія Луценка, а також міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
Нардеп Юрій Дерев'янко сьогодні відвідав засідання тимчасової слідчої комісії по розслідуванню фактів розкрадання в оборонній сфері. Він каже, що це повна профанація, яка ніколи не призведе до реальних результатів розслідування в оборонці. А висуванець від соціалістів Ілля Ківа каже, що формування Вищої ради правосуддя відбувається з порушеннями. До голосування не допустили делегатів з'їзду від навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ, посилаючись на те, що вони нібито є воєнізованими навчальними закладами. Кандидат не згоден з цією аргументацією. Такі вузи, на його думку, готують високопрофесійних юристів. Саме тому він прийшов на це засідання вимагати, на його думку, справедливості. Також Ківа привітав з Днем добровольця українців і виклав своє фото. Самовисуванка Інна Богословська сьогодні на вулицях Києва спілкувалася з людьми. Говорила про те, що наболіло їм, наболіло їй, а також дарувала свою авторську книжку. А мораторій на продаж землі має бути скасовано, так вважає Роман Безсмертний.
Це не тільки обмежує гарантоване Конституцією право власності, воно фактично блокує розвиток економіки України. А це інвестиції, а це робочі місця, а це соціальні гарантії селу, а це розвиток сільської місцевості. Ну, тут говорити нема про що.
Що цікаво, вчора ми розмовляли про те, що Роман Безсмертний презентував свій конституційний акт. Це документ, який, на його думку, має замінити Конституцію України, яка, на думку кандидата, є нелегітимною. І сьогодні він говорить про те, що мораторій порушує Конституцію, яка є нелегітимною на точку зору Романа Безсмертного. Ну, така колізія в позиціях кандидата в президенти. Що ж, друзі, пройшлися ми по цьому дню. Він, знову ж таки, не дуже активно, якось стомилися вже під час виборчої кампанії наші кандидати. Тому переходимо до головної теми нашого дня. А це е, підписання меморандуму про співпрацю між Анатолієм Гриценком та лідером партії «Народний контроль» Дмитром Добродомовим. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Я поставлю свій підпис під тими наказами, якщо хочете, які після зняття Дмитра Добродомова з виборів Народний контроль, партія, він е, зафіксували для мене як завдання на посту президента. У вас є текст цього меморандуму, який ми зараз підпишемо. Там ключові засади внутрішньої і зовнішньої політики. Зовнішній курс незмінний, стандарти з перспективою вступу максимально докласти зусиль в Євросоюз і в НАТО. В країні жорстка, тверда, непорушна судова вертикаль, яка захищає права, свободи і власність кожної людини, нульова толерантність до корупції, кальоним железом випалить от все те, що зараз перейшло вже в категорію мародерства, Ми це зробимо, спільно зробимо, тому що ми йдемо не тільки на парламентські, на президентські вибори. Ми далі однією командою підемо на парламентські вибори, будемо формувати уряд. Це важливо, щоб в синергії працювала і президентська вертикаль, і парламентська, коаліційна, урядова вертикаль. Щоб не було ніяких конфліктів, а була спільна робота саме на тих засадах, які ми сьогодні зафіксуємо.
Власне, меморандуму ці пункти, це якраз ці пункти, котрі були в моїй передвиборчій програмі, вони є в програмі партії «Народний контроль». Вони чітко у нас співпадають. І я дуже радий, що ми будемо тепер спільно реалізовувати їх. Анатолію Степановичу бажаю перемоги і докладемо всіх зусиль для того, щоб вона стала реальністю вже буквально через два тижні.
Я можу секрет ще один розкрити. Ми узгоджували цей документ після того, як він був вами запропонований максимум хвилину, правда?
Так, тому що у нас це повністю співпадає.
Тому що не треба вичитувати, виправляти і так далі. Тому що правильні, базові, ціннісні речі, які нас єднають.
Що ж, я нагадаю, тиждень тому, сьомого березня, Дмитро Добродомов зняв свою кандидатуру та підтримав Анатолія Гриценка на виборах президента України тридцять першого березня. Ще раніше таке рішення ухвалив і міський голова Львова Андрій Садовий та висуванець від партії «Сила людей» журналіст Дмитро Гнап. Ще до цього Анатолія Гриценка підтримали Віктор Чумак та кілька депутатів, колишніх депутатів, політиків з демократичного табору. Таким чином, саме Анатолій Гриценко став єдиним кандидатом від демократичної опозиції. Ну, знаєте, часто в Україні говорили про об'єднання політиків навколо одного демократичного е- кандидата, проте зазвичай відбувалося навпаки. До виборів оголошували про об'єднання, а перед виборами всі розбігалися. Тут вийшло трішки навпаки. Саме перед виборами кандидати знайшли спільну е- думку, підписали угоди, меморандуми та таки ідуть на вибори разом і висувають єдиного кандидата. Що ж, що означає ці всі об'єднання, ці всі підтримки Анатолія Гриценка і чи додадуть вони кандидату шансів на перемогу, нам пояснить політичний експерт Андрій Юсов.
Соціологи протягом всієї виборчої кампанії демонстрували і показували цифри, що є велике суспільне очікування серед демократичного, проєвропейського, проукраїнського виборця, власне, на об'єднання демократичної опозиції і на підтримку кандидата від демократичної опозиції. Таке об'єднання відбулось, і найактивніші, наймедійніші, найпублічніші кандидати в президенти від демократичного табору і політики сьогодні підтримують Анатолія Гриценка. Це і Добродомов, і Садовий, і Чумак, Томенко, Катеринчук, багато інших прізвищ. Тобто справді з'явився новий, новий центр тяжіння. Я думаю, що вже найближчим часом ми побачимо оновлену соціологію, коли сигнал про об'єднання демократичних сил і висунення єдиного кандидата від демократичної опозиції дійшов до виборця по всій країні. Насправді ми ще не побачили динаміку після об'єднання з лідером «Самопомочі» Андрієм Садовим, його підтримкою Анатолія Гриценка, оскільки всі Польова частина досліджень, які були оприлюднені після цього, робилась або до цього факту об'єднання, або, власне, от під час, коли тільки-тільки відбулось. Тобто, як зреагувало електоральне поле, від, зреагували виборці, ми ще насправді не бачимо. Це буде, швидше за все, лише наступного тижня. Але вже за тими даними, які є, що динаміка позитивна, вона набирає обертів, і справді кампанія стає дуже динамічною. П'ятірка перетворюється в четвірку, яка змагається за вихід в другий тур, і кандидат від демократичної опозиції має сьогодні набагато більше шансів і потрапити до другого туру, і в другому турі перемогти Володимира Зеленського. Ми вже сьогодні констатуємо, що він швидше за все потрапляє до другого туру.
Що ж, такі от прогнози від політичних експертів. Ну, ми з вами вже побачимо скоро, чи вони справджуються саме тридцять першого березня. А я вам знову закликаю дивитися програму «День кандидата», дивитися на те, чим вони займаються, що вони для нас з вами пропонують, та робити правильний, розумний вибір. Що ж, друзі, дякую вам за те, що ви були разом з нами. Я вас закликаю завтра, двадцять перша тридцять п'ять, вмикати четвертий канал, дивитися програму «День кандидата», а вже зараз не перемикати, залишатись на четвертому. Наш інформаційний вечір продовжується. Я вам на сьогодні дякую. До завтра.